Не дай Боже, сяде голос. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Селена Гомез дала інтерв'ю Vanity Fair, де вона розповіла декілька цікавих речей. Наприклад, те, що коли вона випустила оцю документалку My Mind and Me на Apple ті ві, це зробило її більш вільною від її образу у Дісней. Вона сказала: «Іноді мене це тригерить. Це не тому, що я соромлюся свого минулого. Просто я так багато працювала, щоб знайти свій власний шлях, і я не хочу бути тим, ким я була, я хочу бути тим, хто я є». І це абсолютно зрозуміло, тому що вона, як і багато зірок, які стали популярними в дитинстві, зливалася зі своїм образом. І для того, щоб вийти з цього образу і перестати з ним асоціюватися, їй треба було реально багато і важко працювати. Тому що насправді оця рання популярність не всім далася легко. Багато молодих зірок так і не змогли пройти перевірку популярністю. І я вже не кажу про тих, хто в принципі перестав займатися своєю кар'єрою і просто закинув свій талант. А також є зірки, які спилися або знаркотилися, тобто взагалі їхнє життя пішло в суцільну темряву. Також в її кар'єрі дуже часто їй казали, що їй можна робити, що їй можна казати, а чого не можна. І, наприклад, коли вона захотіла поділитися тим, що в неї є біполярний розлад, дуже часто їй казали, що не варто цього робити, не варто псувати свій образ, не варто давати людям думати, що з тобою щось не так. Доходило навіть до абсурду, тому що в Дісней її забороняли казати фразу «What the hell?» Якого біса, якого чорта? І дуже контролювали її, щоб вона не казала саме цю фразу. Тому що, на думку Дісней, вона повинна була бути такою рольовою моделлю, і вона повинна була бути ідеальною. І, власне, це також вплинуло на її подальші ментальні проблеми. Звісно, коли тобі розказують, якою ти повинна бути, з самого дитинства ти не маєш права на жодне самовираження. Тут зрозуміло, що ти почнеш себе почувати якось не так в своєму тілі і в своїй голові. І також вона знову поділилася тим, що вона не користувалася соцмережами, але цього разу вона була трошки більше відверта і сказала, що вона покинула соцмережі якраз тоді, коли сталося оце велике розставання, і їй важко було читати коментарі людей на цю тему. Вона не хотіла читати про те, що її порівнюють з кимось. І в інтерв'ю вона, звісно, не сказала жодного імені, але ми знаємо, що велике розставання – це був Джастін Бібер, і з ким її порівнювали – це Хейлі. І вона сказала, що навіть з тисяч дуже хороших, прекрасних коментарів завжди її око знаходило тільки найгірше, і вона довго могла страждати через це. І вона сказала, що вона розуміє, що люди можуть писати, що вона тупа, страшна і все інше, але коли людина реально присвячує час для того, щоб написати цілий параграф про те, що з тобою не так, і порівняти, Звісно, такі коментарі вводили її в неймовірну тривожність, і вона через них плакала. Вона сказала, що єдина соцмережа, якою вона користувалася, ви не повірите, але це був TikTok. Вона, як і всі ми, дивиться в TikTok смішні відео, якісь рецепти, ідеї макіяжу, ідеї зачісок, як і всі ми, така проста людина, просто дивишся такий, о, хочу повторити. І також останнім часом Селену Гомез дуже часто звинувачують в тому, що вона набрала зайву вагу. Тож в своєму стрімі в інстаграмі вона торкнулася теми того, що ліки від вовчака, які вона приймає, досить сильно впливають на її тіло, тому що через ці ліки затримується вода в організмі, і вона, знаєте, так набрякає, і коли вона перестає приймати ці ліки, її тіло змінюється, вона худне. Ну, коротше, і просто вона сказала про те, що це абсолютно нормально, те, що з нею відбувається, ну, якби зараз такий період життя. Отак от вкотре Селена поділилася своїми думками про все, що з нею відбувається, і про взагалі своє життя. Мені насправді подобається те, наскільки вона відкрита, наскільки вона природня і наскільки чесно і щиро вона розповідає про свої проблеми, тому що я реально впевнена, що коли зірки діляться такими своїми періодами життя, вони допомагають людям, тому що реально раніше здавалося, що всі такі, знаєте, живуть на якомусь золотому п'єдесталі і всі здорові, класні, у всіх все супер, і хоча насправді це не так, і ми ніби знаємо, що люди, вони ж не можуть бути ідеальними, але коли ти дивишся на зірок, тобі здається, що вони просто, ну, приклад всього, що тільки можна собі побажати. Але ж виявляється, ні, так добре, що такі зірки, як Селена Гомез, діляться тим, як вони проходять свій життєвий шлях. Наступна новина буде про Джоан Роулінг, і я б одразу хотіла вас запитати, як ви ставитеся до неї, чи вважаєте ви її трансфобкою і все таке інше. І мені взагалі було б цікаво дізнатися, що ви про неї думаєте. Тож, письменниця Джоан Роулінг записала подкаст, який називається The Witch Trials of Джей Кей Rowling, і він присвячений її життю і творчості. Насправді вона в цьому подкасті була достатньо таки відверта, тому що, наприклад, вона поділилася тим, як в неї був викидень. Вона поділилася, що коли їй було двадцять років, в неї стався викидень, і це сталося за рік після смерті її матері. Їй було дуже важко це переживати, і на той момент вони з її партнером були не одружені, ця вагітність вона була не запланована, але через те, що вона завагітніла, партнер сказав їй: давай одружимося, потім в неї стався викидень, і партнер її все одно наполягав, що їм треба одружитися. І також вона трошки детальніше поділилася про насильство, яке було в її шлюбі. Вона про це розповідала у дві тисячі двадцятому році, і от в цьому подкасті вона трошки ширше затронула цю тему. Йдеться про її шлюб з Хорхе Арантесом, і цей шлюб тривав вісімнадцять місяців з дев'яносто другого по дев'яносто третій рік, і він був дуже жорстоким. Вона розповіла, що вона не мала ключів від дому, і що коли вона поверталася додому, її чоловік постійно перевіряв її сумочку. І також цей Хорхе, оскільки він знав, наскільки Джоан важливий рукопис Гаррі Поттера. Він намагався сховати цей рукопис від неї і шантажував її цим рукописом, і вона казала, що вона коли від нього йшла, найважливіше, що вона хотіла забрати взагалі, це був рукопис Гаррі Поттера. Взагалі, ще тоді, після перших повідомлень Джоан Роулінг про те, що з нею було насильство, цей її чоловік Хорхе вже давав коментарі в The Sun і казав, що так, тоді колись він там давав їй ляпаса, але це було не якесь довготривале насильство, а зовсім трошки, трошки не рахується. Ну, загалом, ситуація, звісно, дуже страшна. Ну, і, звісно ж, вона прокоментувала звинувачення в трансфобії. Куди ж без цього? Вона сказала, що вона не переживає, що її заяви і те, що її звинувачують, якось вплине на її творчість. Вона сказала, що мене цікавило останні десять років і, звичайно, останні два-три роки, особливо в соцмережах, так це слова людей про те, що я зруйнувала власну спадщину. Мовляв, вони могли б захоплюватися завжди, однак ви ось таке сказали. І я подумала, ви не могли не зрозуміти мене ще більше. Я не ходжу по дому і не думаю про свою спадщину. Який пихатий спосіб прожити своє життя, ходити і думати про те, яким буде твій спадок. Яка різниця? Я однаково помру, я дбаю про сьогодення, я дбаю про живих. Нагадаю, що в дві тисячі двадцятому році Джоан Роулінг запостила твіт, де вона обурилася формулюванням «люди, що менструюють», і так написала, типу, здається, у цього була назва. Чому люди обурилися від того, що вона людей, які менструють, назвала жінками? Це через те, що менструація може бути не тільки у біологічної статі жінка, а також у транс-чоловіків, а у транс-жінок може не бути. Тоді на відповідь в тому, що вона трансфобка, вона сказала: якщо біологічної статі не існує, то одностатевої любові теж немає. Якщо статі не існує, то вся реальність, в якій живуть жінки, стирається. Я знаю транслюдей і люблю їх, але розмивання концепції біологічної статі забирає в багатьох людей можливість осмислено обговорювати їхнє життя. Говорити правду – це не прояв ненависті. І чесно, я навіть і не знаю, що тут сказати, тому що з одного боку я можу зрозуміти людей, які кажуть, що не у всіх жінок є менструація. Це факт. З іншого боку, виходить, чоловіки в нас залишаються чоловіками, а жінки стали... Ну от, це те, що я хочу сказати. Жінки – це люди, що менструюють, а чоловіки як були чоловіками, так і залишились. Загалом, як ви розумієте, з дві тисячі двадцятого року у нас у всіх була можливість подумати, наскільки її слова правдиві і наскільки будь-які формулювання, які ми можемо використовувати, нормальні або ненормальні. Але найважливіше, і про це ми зараз тільки що дискутували за камерою <laughs> з Микитою, це те, що насправді, якщо ми беремо медичні терміни, то умовно є там е, жінка чи чоловік, це те, що стосується там умовно твоєї репродуктивної системи, е, твого фізіологічного стану твого тіла. Умовно, коли ми народжуємося, в будь-якому випадку досі в нас ще записують, ти народився там жінка або чоловік. Але це варто залишити, я не знаю, медичним дослідникам. Насправді, ми зараз можемо і повинні називати людей так, як вони хочуть, щоб їх називали. У нас зараз розвивається культура того, що ми Питаємо у людей, ким вони себе позиціонують і як вони себе відчувають у світі. І тобто ми повинні користуватися тим, як людина себе відчуває. Тож я за ці два, уже майже три роки виходить, не склала якоїсь особистої прямо стійкої думки на цей рахунок, тому що ця тема розвивається, ми пізнаємо краще світ один одного. Коротше, поділіться, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, як ви ставитеся до Джоан Роулінг, чи ви її кенселили для себе, чи ви перестали дивитися Гаррі Поттера або читати його, і як ви взагалі ставитеся до всієї цієї ситуації, і як ви вважаєте правильно взагалі зараз виражатися. А тепер рубрика БЛІІІЦ! Ребел Вілсон та її дівчина Рамона Агрума заручилися, і це сталося в Діснейленді. Я думаю, це досить таки символічно, тому що в пості, де вона розповіла про свої стосунки з Рамоною і взагалі зробила камінаут, вона написала, що я все життя шукала діснеївського принца, але знайшла діснеївську принцесу. І от в Діснейленді вони заручилися. Дженніфер Лопес і Бен Аффлек відмітили свій перший спільний день Святого Валентина як подружжя. І знаєте, як вони його відмітили? Вони набили парні татуювання. У неї це знак безкінечності, де написані їхні імена, а у нього дві стрілочки з їхніми ініціалами. Я вважаю, що це дуже романтично, що вони як підлітки, я дуже за них рада, це прям мі-мі-мі. Авріл Лавін і Мод Сан розійшлися. Вони познайомилися в січні двадцять першого року, коли разом записували пісню Flames, і вже у вересні вони офіційно заявили про свої стосунки, а в квітні двадцять другого року в Парижі Мод Сан зробив Авріл пропозицію. І от не сталося, як гадалося, вони розійшлися і розірвали свої заручини. Нещодавно Пінк давала інтерв'ю BuzzFeed ю кей, де вони попросили її розставити її легендарні кліпи від першого місця до дванадцятого, де перше місце – це твій улюблений кліп, і дванадцяте місце, ну, як ви розумієте, не найулюбленіший. І на першому місці опинилося відео Try, там, де вона танцює, дуже класна пісня, класний кліп, і вона сказала, що, по-перше, це було для неї досить таки складно, вона нещодавно народила доньку, і взагалі цей танець, він був дуже чуттєвим, і кліп дуже гарний. Подивіться, якщо у вас буде така можливість. А от на дванадцяте місце, і отут у нас цікаво, вона поставила кліп «Леді Мармелад», тому що, як вона сказала, робити цей кліп було взагалі-то не весело. Нагадаю, що ця пісня була записана в колаборації Пінк, Крістіна Агілера, Ліл Кім і Майя, тобто там було чотири дівчини. І от в цілому, що сказала Пінк, коли вирішила Леді Мармелад поставити на дванадцяте місце.
There were some personalities. Um, Kim and Maya were nice.
Тож, по коментарю, що Кім і Майя були милими, ми можемо зрозуміти, що не милою була там інша особа – Крістіна Агілера. І от, якщо чесно, якщо б не це відео, я б не задавалася питанням, чи між ними там взагалі щось є. А виявляється, що в дві тисячі першому році, коли вони записували цю пісню «Леді Мармелад», це саундтрек до фільму «Мулен Руж», вони мали деякий конфлікт. Тому що коли вони прийшли в студію для того, щоб записати вокал, прийшов продюсер, який був ментором і гуру Крістіни Агілери, і сказав, яка тут у вас там найкращий шматочок, де більше всього треба співати і найвищі ноти, Його буде співати Крістіна, і Пінк сказала: "Альо, привіт, я Пінк, і я з цим, коротше, не погоджуюся". І з цього моменту між Пінк і Крістіною Агілерою є якийсь такий неоголошений конфлікт. Тобто не те, що вони один про одного щось прям дуже погане кажуть, але ми знаємо, що між ними там якісь тьорочки були. Але це було в дві тисячі першому році, і зараз вже пройшов час, і в якийсь момент, коли Крістіна Агілера була журі на шоу «Голос», Пінк була її запрошеним асистентом і допомагала їй з її командою. Тож, в принципі, сокиру війни вони ніби як заривали, але, виявляється, ні, тому що бо <laughs> Пінк знову згадала про цю ситуацію і про те, що Крістіна Агілера була не такою вже й милою. Хоча потім, звісно, вона в своєму твіттері написала, що ми всі дурненькі і ми все неправильно зрозуміли, і Крістіна Агілера тут взагалі ні в чому не винна, і вона вже розказувала, в чому там була справа, і я думаю, що вона має на увазі, що вона посварилася з тим продюсером, який сказав, що Крістіна Агілера буде співати основну партію. Але, ну так, Пінк підняла, так сказати, свої старі сварки. п'ятнадцятого лютого вийшла серія Саус Парка, яка називається Worldwide Privacy Tour. Всесвітній тур приватності. Я отак от зразу. Як ви думаєте, про кого була ця серія? Звісно, про Меган і Гаррі. Ну, там вони цього не сказали, але відсилки були прям, знаєте, такими прямими. Про що серія? Принц і принцеса Канади в пошуках тихого місця для усамітнення подорожують багатьма куточками світу, протестуючи за недоторканність приватного життя пікетами. Вони відвідують Францію, Індію, Австралію та Нью-Йорк, а потім приїжджають до Колорадо і нарешті оселяються в Саус Парку. Ну, очень гарно вони показали про те, як ті приходять і кажуть: ми хочемо приватності, ми хочемо приватності. Ну так, не будемо трогати цю тему, але ходили чутки, що Меган і Гаррі хочуть подати в суд на Саус Парк за оцю некрасиву пародію, але представник Меган і Гаррі сказав, що це нонсенс, вони ні з ким судитися, звісно, не будуть, і якби це навіть смішно, але серія хороша. На цьогорічній церемонії «Оскар» буде працювати кризова команда. Після того, як в минулому році Вілл Сміт зарядив ляпаса Крісу Року, вони вирішили створити команду, яка, якщо що, в разі чого, буде вирішувати конфліктні ситуації. Ну, я думаю, що на «Оскарі» буде все в порядку, тому що Уіллу Сміту заборонили вхід на всі тусовки «Оскара» на десять років. Шкода про це казати, але акторка Емма Макі, яка грала Мейв в Sex Education, сказала, що вона не з'явиться в п'ятому сезоні. І також в цьому сезоні не з'явиться Шуті Гатва, який грав Еріка, найкращого друга Отіса. Ну, коротше, головних героїв, якби, виходить, що не буде. Не кажу, що вони там найголовніші, найголовніше це Отіс, але його друзі були основою всього серіалу, заради чого ми дивилися серіал, але тепер їх не буде, і взагалі під питанням, чи взагалі буде п'ятий сезон, не зрозуміло. Але без цих персонажів, я думаю, буде вже не так цікаво. Микита сказав, щоб я уявила, що ніби я дивлюся на п'ятий сезон, на перший сезон, і це просто нова історія, в якій будуть нові історії, нові персонажі, нові люди. Ну, да, хорошо. Ну я то буду знати, що це п'ятий сезон.
На цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я дуже вдячна вам за те, що ви мене підтримуєте на Ютубі. Підписуйтесь, залишайте коментарі, залишайте свої вподобайки. Я дуже-дуже сильно вам вдячна, я вам кажу це від всього серця, тому що коли я заходжу в коментарі, я їх бачу, я бачу, що ми всі реальні люди один з одним спілкуємось. Це, ну, ви не уявляєте навіть, наскільки це гріє мою душу. Я дуже рада, що я займаюся цією роботою, що я роблю цей канал, що я роблю це відео, тому що я рада дарувати вам посмішки і хоча б трошки піднімати ваш настрій. Хотіла сказати, щоб ми не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете, будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Копійка гривню береже. Нещодавно я чула від своєї близької людини, що соромно скидати маленький донат, але я от просто хотілося б зараз вам сказати, що це абсолютно не соромно і абсолютно нормально кидати їй одну гривню. Це в будь-якому випадку допомога, і ми всі разом величезна сила, яка може збирати, ну, неймовірну кількість грошей для того, щоб допомагати нашому війську. Ну і звісно, якщо ви хочете підтримати мій канал, я буду вам дуже сильно вдячна. Номер моєї картки буде в описі до цього відео. Я дуже рада тому, що я відчуваю, що, можливо, YouTube канал може стати моєю повноцінною роботою і що я можу робити те, що я люблю, отримувати за це гроші. Це дуже гріє е, мій творчий мозок. Ну, а тепер, як я обіцяла в коментарях під минулим відео, я зараз вас познайомлю з Мао. Поки Микита мені принесе Маосічку, я вам розкажу історію того, як він у нас з'явився. Одного разу ми з Микитою йшли після концерту, і він йшов з кейсом від гітари. І от ми підіймаємось на другий поверх, де ми живемо, і ставимо цей кейс для того, щоб відкрити двері, дістати ключі. І в якийсь момент двері відчинені, ми опускаємо голову, а на кейсі сидить маленьке кошенятко. Я взагалі навіть уявити не можу, яким чином він, отаке малесеньке кошенятко, зміг забратися, по-перше, на другий поверх, а по-друге, на величезний кейс. Тож, коли ми його побачили, ми такі: <laughs> що з тобою робити, сонечко? При тому, що ми жили і живемо досі в зйомній квартирі зі своїми друзями, і ми дуже багато разів проговорювали той факт, що нам тварину мати не можна. І тут це сонечко сидить на руках. Ну, ну все, ну ти вже не можеш його не занести додому, ну він уже ось, він тут. Ну і, в общем, ми принесли його додому, і таким чином в нас з'явився Маосік. Ми нещодавно його зважили, і в Маосіку зараз чотири дев'ятсот кіло... кілограм, чотири дев'ятсот п'ять кілограм. Ну, Маосінько, скажи привіт підписникам, воно камера. Мао каже вам привіт і дуже <laughs> вдячний за перегляд. Ну і, звісно, я вас не залишу без головної акторки всього цього серіалу Сісіль! Іди до мами, моє сонечко. Маленька шанхайська принцеса, яку ми знайшли в кущах, я, здається, вже розповідала про історію її появи в нашій родині. Але загалом Сісілечка, якщо вам цікаво, важить всього три кілограми сто п'ятдесят грам. Вона поменше за Маосю, ну і Маосі вже, вибачте, багато років. От.
Тож ми вам дякуємо за перегляд. Побачимось в наступному відео. Теле... А, окей. Bye-bye! Хорошого вам дня!